Трапився, друзі, цікавий випадок на комбайні. Бачите, мотор був у маслі, його прикидало гарно пилюкою. Причина в чому? По незрозумілим причинам вирвало щуп, вилетів повністю. Вроді й сапун не забитий, а вилетів повністю. І завдяки камерам вчасно побачили. Тепер періодично клацнув чисто на двигун. Подивився, чи щуп на місці. І працюю. Якась містика з цим щупом. Якось так. Камери на комбайн, друзі, всім рекомендую. Та взагалі на будь-яку С Г техніку та вантажні автомобілі.